Вперше свято встановили у 1999 році як пам'ять про велике політичне та історичне значення об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки для утворення єдиної української держави. Щороку 22 січня у Шосткинській міській центральній бібліотеці організовують інформаційно-просвітницький захід, під час якого розповідають про історію, факти та традиції Дня Соборності України.
Для того, щоб ми знали свою історію, для того, щоб ми працювали для майбутнього, тому що соборність – це, в принципі, головна ідея нашої перемоги. Соборна Україна.
На початку урочистостей організатори подякували Збройним силам України за можливість зібратися шосткинцям і відзначити цю знаменну подію. А також нагадали, що у читальній залі бібліотеки розміщена благодійна скринька, куди можна задонатити на допомогу ЗСУ. Ведуча заходу Анжеліка Пенкіна провела екскурс в історію свята, зауваживши, що 22 січня 1918 року незалежність була проголошена четвертим універсалом Української Центральної Ради. А через рік, у 1919 році, в цей же день на Софійській площі у Києві відбулося офіційне об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Текст четвертого універсалу, датований 22 січня 1918 року, уперше в ХХ столітті проголосив Україну незалежною суверенною державою.
Докладніше про тернистий шлях об'єднання українських земель в одну соборну державу розповів вчитель історії школи номер 1 Федір Пушкар.
Відбувається у нас 1 грудня 1918 в Фастові підписання передвступного договору про об'єднання УНР із УНР, в якому було заявлено про непохитний намір в найкоротший строк створити єдину державу. 3 січня 1919-го Українська Національна Рада в місті Станіславі схвалила закон про об'єднання. 21 січня 1919-го в Хусті всенародні збори ухвалили приєднання до Української Народної Республіки Закарпаття. Так у нас створюється поступово єдина держава. І наслідки цього створення вплинули потім і на формування у нас бажання незалежності українців в 1939-41 роках, коли був проголошений акт відновлення української державності в Карпатській Україні.
Варто зазначити, що у 1990 році патріотично налаштовані громадяни на чолі з Народним рухом України вирішили об'єднати свої зусилля для демонстрації національної єдності. Вони утворили ланцюг злуки «Українська хвиля», який простягся з Києва до Львова, Івано-Франківська, Стрия, Тернополя, Житомира та Рівного.
Він став справжнім символом національної єдності та бажання будувати спільне майбутнє. Вірою у щасливе майбутнє України та наших захисників були наповнені пісні, які виконували цього дня учасниці вокального колективу «Зорецвіт» села Ображіївка.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати.
Також під час заходу його учасники мали змогу переглянути на великому екрані унікальні історичні кадри, які сьогодні стали частиною літопису української державності.
Головна ідея, що стала рушійною силою відновлення української державності – єдність.
Сучасна Україна знову бореться за право бути вільною та єдиною. Вона консолідує зусилля як на полі бою, так і в тилу. Тож свято День Соборності символізує важливий етап в історії нашої держави, віддзеркалюючи спільні прагнення наших співвітчизників перемогти окупантів та повернути захоплені ними українські землі, наголосив заступник начальника прикордонної застави з персоналу лейтенант Андрій Луговий.
Сучасна Україна, можливо, як ніколи раніше потребує єдності, соборності всього українського народу. Важливий аспект цього свята є участь прикордонників, які забезпечують безпеку на кордонах нашої держави та виконують важливі завдання забезпечення її цілісність та недоторканність.
Поділилася з присутніми своїм поетичним доробком громадська активістка, поетеса Наталія Максіна. Вона зауважила, що написала понад 150 віршованих творів, присвячених Україні.
Не вір нікому, я жива, і серце моє в тобі б'ється. Я поверну собі міста, все ті, що Україною зветься. Засію поле народжу, і будуть діти в мені жити. Я все стерплю, я все пройду. Лиш тільки жити, в тобі жити.
На жаль, українці платять високу ціну за свободу і цілісність нашої держави. Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять незліченних жертв наших співвітчизників, які поклали життя на вівтар незалежності та соборності України.